Вітаємо вас, наші шановні глядачі! Наша Україна завжди славилася своїми чорноземами і людьми, які плекають на рідній землі найсвятіший із всіх скарбів – хліб. І не дивно, адже саме на українській землі тисячі років тому нашими предками було створено найдавнішу хліборобську культуру. Бо люди, що жили тут українці, були великими працелюбами, вміли гарно обробляти землі і ростити на ній хороші врожаї. І донині у нас ведеться так, що хліб у хаті – то багатство, сіль – то гостинність і щирість. В сьогоднішній день ми складаємо щиру подяку і шану господарям нашої землі матінки, мудрим, самовідданим, невтомним, натхненним трудівникам-аграріям. Все міняється в цьому світі. Уряди приходять і йдуть, політичні зірки сходять і гаснуть на нашому небосхилі, розвиваються і ростуть міста. А сільська праця, як і раніше, необхідна всім і кожному. Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні. Тож кланяємося вам низенько, дорогі хлібороби, і щиро вітаємо з вашим професійним святом – Днем працівника сільського господарства. Бажаємо вам здоров'я, достатку, благополуччя, щоб колосилися наші ниви, повнилися добром та золотистим зерном наші скарбниці, і щоб над нашими полями і нашими селами ніколи не стихали гарні і добрі пісні.
Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку.
Ой, Марічко, чечері, чечері. Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері,
Розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби ненька не знала, не знала, не знала, якби ненька не знала, не знала, не знала.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе.
Ой, на горі цигани стояли,
Ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, чорна, як ти чорна, чорнява, як циганка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка? Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка? Іванку ти, Іванку, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки.
Вітер дуба хитає, хитає, вітер дуба хитає.
Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Ой ти, дівчино, гарна та пишна,
Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула. Я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він мені ніжками чеберяє.
Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Оу! Ха-ха-ха-ха-ха-ха, як той зайчик. Ой на, ой на горі та й жінці жнуть, ой на, ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Завітайте, завітайте до пишного дому, привітаю, привітаю всіх гостей у ньому. Заспіваю, оспіваю, це покликання моє. Відпочиньте всім бажаю, доки на столі ще є перчик, огірочки, кабачки, грибочки, чорносливи з бурячком, пампушки із часничком, голубці, биточки, ковбаси шматочки, серце з хріном, язичок, і стегенце, і бочок.
Куми любі, браття й сестри, за столом у добрий час, торбу з настроєм принесли, все, що треба, все якраз. Побажаю, побажаю, хай зозуля накує, наливаю, наливаю, доки на столі ще є. Перчик, огірочки, кабачки, грибочки, чорносливи з бурячком, пампушки із чесничком, голубці, биточки, ковбаси шматочки, серце з хріном, язичок, і стегенце, і бочок. Ой, хороші, ой, хороші, в мене гості за столом, не знайдеш таких за гроші, не злякаєш кулаком. Пригощаю, пригощаю, хоч і сонечко встає, наливаю, наливаю, доки на столі ще є. Перчик, огірочки, кабачки, грибочки, чорносливи з бурячком, пампушки із часничком, голубці, биточки, ковбаси шматочки, серце з хріном, язичок, і стегенце, і бочок. Готувала, готувала, ясна ж у мене голова, варенички заховала, оселедця не дала, ясну нічку не марную, успіх руку подає, затанцюю, затанцюю, доки на столі ще є. Перчик, огірочки, кабачки, грибочки, чорносливи з бурячком, пампушки із часничком, голубці, биточки, ковбаси шматочки, серце з хріном, язичок, і стегенце, і бочок. Перчик, огірочки, кабачки, грибочки, чорносливи з бурячком, пампушки із часничком, голубці, биточки, ковбаси шматочки, серце з хріном, язичок, і стегенце, і бочок.
Казав мені батько, казав мені батько, казав мені батько, Казав батько, казав мені батько, казав батько, казав мені батько, щоб я оженився, по досвідках не ходив та й не волочився, по досвідках не ходив та й не волочився. А я козак добрий, та й не волочуся, де дівчину чую, там нічку ночую, а де молодички, там я і дві нічки. Поки не женився, доки не журився, а я оженився, так і зажурився, а я оженився, так і зажурився. Казав мені батько, казав мені батько, казав мені батько, казав батько, казав мені батько, казав батько. Як прийдеш до хати, одне каже тату, друге кличе папи. Жінка каже, бери шапку, тікай, чорте, з хати. Жінка каже, бери шапку.
Копитами вдарте вороні, он засяли зорі вишині. Розвівайся, руси чубе, хай вітри тебе голублять в рідній стороні, в любій стороні. Ой, літали коні вороні, не дали ви постаріть мені. Зберегли юнацьку вроду,
Де не їду, де не ходжу,
скрізь мої пісні. Зберегли юнацьку вроду, де не їду, де не ходжу, скрізь мої пісні.
Про вікно моєї хати,
Про вікно моєї хати, про мою стареньку матір, а, та про сина молодого, Серед поля золотого, в дальній стороні, милій стороні. Ой, літали коні вороні, не дали ви постаріть мені. Зберегли юнацьку вроду,
Де не їду, де не ходжу,
скрізь мої пісні. Зберегли юнацьку вроду, де не їду, де не ходжу, скрізь мої пісні. Мчаться вихрем роки навісні, мчаться, мчаться, я із ними разом на коні. Не марній козацький чубе, усміхайтесь, очі любо, милій стороні, рідній стороні. Ой, літали коні вороні, не дали ви постаріть мені. Зберегли юнацьку вроду,
де не їду, де не ходжу,
скрізь мої пісні. Зберегли юнацьку вроду, де не їду, де не ходжу,
скрізь мої пісні.
Скрізь мої пісні, скрізь мої пісні.
Чичері, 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 чичері.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ме кучері, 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 розчеши ме кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивити, дивити, мати буде дивити, мати буде дивити, я ся буду ганьбити, я ся буду ганьбити, я ся буду, я ся буду ганьбити, ганьбити. Чичері, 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 корися, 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 до тебе горнуся.
Полюбити хлопця у сусіда, а він подрапає по воду, солодка бесіда.
Файна дівка у сусіда, майже ся оженю, візьму дівку, я візьму, що стане в кишеню.
Та коли я на милого очима поведу, ще солодше на серденьку, як
Очима від меду. Ой, кувала зозуленька на ріці, на ріці, зозуленька Марісі.
Ой, співаю коломийки, співаю, співаю, кучерика хлопця хочу, якого я знаю, що горілочку не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Коли любиш, люби вірно, не кажи нікому, бо то люди порозносять, як вітер солому. То солому вітер носить, солома тоненька, мене люди в зуби візьмуть, а я молоденька.
А я сяду на коника, горя коні горя, понеси через гори, де дівчина моя. А я сяду на коника, горя кониченьку, де ворота мальовані, світить місяченьку. Ой, ой, ой.
Музиченька грає, коломийку витинає, скрипка грає, серце крає, сопілочка примовляє, гой. Дана, гой, дана, шибірічка майдана, гой. Музиченька грає, коломийку витинає, Музиченька дивно грає, коломийку витинає, гой. Скрипка грає, серце крає, сопілочка промовляє, гой. Ципаліться відлітає, вербениця всіх кликає, гой. Хлопець дівку пригортає, кузиця повертає, гой. Все до Боже, все кружляє, все регоче, все гуляє, гой.
Ой, Марічко, чаріті, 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 ти найкраща на світі, найкраща на світі.
Пшениченька яра, пшениченька Зелений овес. Де ж ти, де ж ти, милий, де ж ти, чорнобровий, чом до мене не прийдеш? Де ж ти, де ж ти, милий, де ж ти, чорнобровий, чом до мене не прийдеш?
Обсади, дівчино, обсади, кохана, виноградом дім, щоб як я заходив, вітер не заносив голосочок мій. Посади, дівчино, посади, кохана, у дворі вербу, куди я не піду, куди не поїду, до тебе прийду.
Щоб я не садила, щоб я не робила,
Не приймається,
кого я любила, з ким я говорила,
не вертається.
Кого я любила, з ким я говорила,
не вертається.
Пшениченька яра, пшениченька яра,
зелений овес.
Де ж ти, де ж ти, милий, де ж ти, чорнобровий, чом до мене не прийдеш? Чом до мене не прийдеш?
Чом до мене не прийдеш?
Знову сонце сходить над землею, прокидається моя країна і звучить, як пісня солов'їна. Україна, Україна.
Прилечу до тебе, мов лелека, Бо душа летить сюди невпинно, лиш до тебе йде моя стежина. Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина. Дощами щедро зрошена,
в духмяних травах скошена,
земля моєї долі Україна. Заквітчаю душу, як на свято, і любисток є тут, і калина. Посміхнись, як матері дитина. Україна, Україна, рідний край кохання і натхнення, ти в моєму серці щохвилини, ти навік любов моя єдина. Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина. Дощами щедро зрошена,
в духмяних травах скошена,
земля моєї долі Україна. Дощами щедро зрошена,
в духмяних травах скошена,
земля моєї долі Україна, земля моєї долі Україна, земля моєї долі Україна.
Шановні хлібодари, хай земля кожного року сторицею віддячує вам за вашу працю, добро і любов. Надії вам і віри, натхненної праці задля розквіту нашого славного прибузького краю.